Привіт всім! Сьогодні я вам покажу, як зібрати простенький підсилювач звуку звичайної зарядки для телефону. Думаю, в кожного десь залежалася зарядка, яка вже не використовується. Це досить стара слабенька зарядка на п'ятсот міліампер. Вона на сьогоднішній день вже є не актуальною. З цієї зарядки нам буде потрібно ось цей біполярний транзистор тринадцять два нуль три. Також тут можуть бути такі транзистори, як тринадцять два нуль два, тринадцять два нуль п'ять. Також нам буде потрібно звідси взяти на один кілоом резистор. Та тут ще на платі є конденсатор на двісті двадцять мікрофарад. Ось цей конденсатор шістнадцятивольтовий. Ну, фактично, це все, що нам буде потрібно для цього підсилювача. Тож, давайте приступимо до випайки потрібних нам радіодеталей. Для легшої випайки використаю я таке жало, сокирка. Ним буде зручніше випаяти транзистор. Хоча можна використовувати і звичайне жало. Але в цього площа нагрівання більша, то ним буде легше випаяти. Температуру виставив на триста. Також, щоб його випаяти, трошки потрібно взяти припою на жало, тоді скорше нагріється. Ці плати, вони зроблені, напевно, з дешевого гітінаксу. Нагріваються вони досить, досить легенько. Досить легенько випаявся. Тепер випаяємо конденсатор, який тут є в наявності, на двісті двадцять мікрофарад. Якщо є більшої ємності конденсатор, то можна взяти і більшої. Не обов'язково має бути на двісті двадцять. Може бути і на сто, може бути і на тисячу мікрофарад. Ось такий конденсатор. Полоскою на конденсаторі завжди позначено мінус. Та знайдемо резистор, який нам потрібний буде. Роблю це я за допомогою такого мультиметра. На самому резисторі є кольорові позначки. І номінал самого резистора можна дізнатися по кольорових смужках на самому резисторі. Вімкнемо в режим двадцять кілоом, перевірка опору. І ось у нас резистор на один кілоом. Ось резистор ми випаяли. Ось такий резистор. Хто не має мультиметра, може глянути по кольорах. Давайте приступимо до пайки самих радіодеталей. Сьогодні спаювати я буду без друкованої плати. Кому буде цікаво, як зробити друковану плату в домашніх умовах, можу зробити відео. Пишіть в коментарях. Для з'єднання радіодеталей в цьому відео я буду використовувати виту пару, щоб краще вам було видно, як вони з'єднані, щоб можна було повторити. Це в нас мінус, який буде йти до акумулятора. Можна використати в якості живлення ту саму зарядку п'ятивольтову. Я буду використовувати акумулятор. Так, транзистор у нас ось так підпаюється, щоб ви знали, з якої сторони я підпаяв мінус. Схему я прикладу пайки до відео. Ось простенька схема цього підсилювача звуку. Зараз підпаяємо наш конденсатор. Як я раніше говорив, там де смужка, це є мінус. Паяємо там, де є плюс. До цього самого виходу транзистора, де підпаяли конденсатор, підпаємо резистор один кілоом. Мінус конденсатора припаємо для виходу на міні-джек три і п'ять. З резистора підпаємося на вхід динаміка. Це буде мінус динаміка. Також після резистора робимо перемичку на середній вивід транзистора. Не буду я говорити емітер, база, колектор, тому що не всі зрозуміють. Відео для тих, хто хоче спробувати себе в пайці.
Другий кінець підпаємо до середнього виводу транзистора. Цей вихід в нас йде на мінус міні-джека. А цей вихід, я неправильно сказав, це він буде йти на плюс міні-джека. Підпаюємо мінус акумулятора. Ну що, нам залишається тільки підпаяти акумулятор, міні-джек та динамік. Ось так це виглядає. Це вихід, це є мінус акумулятора. Цей вихід мінус на міні-джек. І цей вихід з конденсатора плюс на міні-джек. Плюс самого акумулятора буде йти прямо на динамік. Думаю, багато в кого вдома є якісь несправні наушники, які вже не потрібні, щоб використати їх для підключення. Для відео я придбав ось такий трьохметровий кабель ей ю ікс, буду використовувати його, бо, на жаль, наушників в мене не знайшлося. Кабель – це стереокабель, мені потрібно буде всього-навсього два виходи з нього. Так як динамік у нас один. Знімемо ізоляцію з нашого кабеля. Тут є чотири, три жили, тобто правий канал, лівий і мінус. Нам потрібно знайти мінус. Мінус – це в нас найбільший контакт на штекері. Тут є такий голубенький кабель, попробую, чи це він. Так, це він. Ці два кольори – це є правий канал і лівий канал аудіо. Нам потрібно взяти один з них. Візьмемо червоний. Не такий він червоний, а рожевий. Вихід самого конденсатора ми припаяємо на другий провід міні-джека. Потрібно приварити пластинки до акумулятора, щоб не паятися до нього. Так як я казав, замість акумулятора можна використовувати блок живлення п'ять вольт. Тож, щоб не нищити кабель від зарядки, я використаю акумулятор. Підпаювати модуль зарядки я до нього не буду, просто для відео. Оцей вихід з транзистора, думаю, на відео видно, підпаємо до мінуса акумулятора.
Плюс акумулятора підпаємо до плюса динаміка. Тут є крапочка, це позначений плюс динаміка. Підпаялися ми до плюса. Тепер цей вихід з транзистора, який йде через резистор, підпаємо до мінуса. Чуємо, вже появляється звук у нас. Ну що, протестуємо, що в нас вийшло.
Для розпайки нам хватить ось такого шматочка макетної плати. Після нанесення флюсу на деталі можна їх.
Знайшов я ще в інтернеті ось таку схему. Всі деталі взяті також з цього самого зарядного пристрою. Хто не вміє читати схеми, зараз я покажу вам, як воно все спаяно. По цій схемі динамік е, грає гучніше.
Привіт всім! Сьогодні я вам покажу, як можна зібрати ось такий ліхтар з індикатором зарядки. Цей ліхтар поможе вам в години відключення електроенергії. Він з двома
Ось так все підпаяно. Тут я використав повишайку, щоб не псувати кабель зарядки. Тобто так само, як від акумулятора, так само він працює і від е, зарядки від телефона. Ось тут я ще випаяв резистор, замінив я на вісімдесят кілоом. Також він знаходився на платі цієї зарядки. Конденсатор залишився той самий на двісті двадцять мікрофарад. І також був ще транзистор, який я випаяв, додав в схему С дев'ятсот сорок п'ять. Це допомогло підвищити гучність звуку на самому динаміку. Хто захоче, може повторити. Такий простенький підсилювач звуку у нас вийшов. Звичайно, простіше заказати недорогий модуль на AliExpress, але кому цікаво щось попаяти, щось зробити своїми руками, це відео саме для нього. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал.